Що ж, нарешті у мене дуже крутий смартфон. Мені не треба нічого казати і усіляко представляти, адже його і так всі знають. Я проходив з ним цілу неділю і усіляко тестив, тож у мене сьогодні на огляді дуже крутий смартфон, це Google Pixel 9 Pro XL. Це відео буде дуже цікавим, адже мій минулий смартфон до iPhone якраз був Google Pixel першого покоління, і мені якраз дуже цікаво подивитися, що змінилося у Google за 8 років. Не десь там зі сторони, а ось поклацати, покрутити, затестити і все інше. І якраз за це я дякую магазину Pixophone за таку надану можливість. Там ви можете знайти і пікселі, і айфони, і Samsung, і багато-багато інших девайсів. Якраз після цього відео можете зайти і подивитися, посилання я залишу в описі під цим відео. Не знаю, як вам, але мені дизайн Google Pixel 9 ну дуже сильно подобається. Це вам кажу як фанат пікселя. Почнемо з того, що вигляд цей піксель має. По відчуттях він виглядає і відчувається тактильно дуже дорого та преміально. Задня частина смартфона складається з матового скла, і це дуже і дуже круто, адже відбитки пальців він майже не збирає і взагалі виглядає дуже класно і стильно. А оцей блок камер спочатку на рендерах виглядав дуже погано, як на мене, але є така магія Google вже чи що, так само як і в Apple. Коли на рендерах дивишся і виглядає ну максимально по-дебільному, а потім дивишся вживу на оці рамки, на цю кришку, на цей блок камери, такий ну гарний, ну класний же. І реально Google Pixel 9 відчувається вже як iPhone, адже він дуже класно зроблений. Google з кожним роком все допилює, дороблює дизайн, і зараз він ще на крок ближче до більш довершеного варіанту. І мені дуже цікаво подивитися, яким буде 10-те покоління. До того ж, у мене є робочий Google Pixel першого покоління, і от ви можете побачити цю величезну прірву. Коли тут він виглядає, ну як на мене, непогано, але я пам'ятаю, що багато хто критикував дизайн першого покоління доволі довго. Кольори, як на мене, також дуже вдалі. Всього у Pro версії 4 варіанти: це білий, рожевий, сірий та чорний. Або як Google їх називає, це порцеляна, рожевий кварц, хейзел та обсідіан. У мене якраз білого кольору, він виглядає причудово. Взагалі оце кручу його, роздивляюсь, і він мені дуже сильно подобається. Не знаю, як це пояснити, але він дуже класний. Екран у Pixel, як завжди, дуже хороший. Дисплей на 6,8 дюймів. І знаєте, мені вперше за довгий час захотілося мати великий смартфон. Для прикладу, iPhone 16 Plus, Pro Max чи Google Pixel 9 Pro XL. Екран має адаптивність 120 Гц, і це капець як круто, навіть не хочеться повертатися до свого 11-го iPhone. І, до речі, має захист Gorilla Glass Victus 2, що спереду і що ззаду також. Тепер давайте детальніше зануримося у камери. Спочатку щодо зовнішнього вигляду, мені дуже сильно подобається цей блок камер, набагато краще, ніж було в минулих поколіннях. Не сказав би, що тоді було дуже погано, але як на мене, дуже класне покращення. Також я чув від різних блогерів, що вони жалуються щодо того, що там, де блок камер, збирається дуже багато пилу та бруду. Що ж, я також вклинюсь до цього списку.
Бо я якраз носив цей телефон в джинсах і за один день все-таки зібралося трохи бруду. Тепер характеристики: основна камера на 50 мегапікселів, ультраширик на 48 мегапікселів і телеоб'єктив також на 48 мегапікселів. Фотографії виходять дуже класними, вони мені дуже сильно подобаються. Взагалі у Google з фото завжди було все добре, навіть мій піксель першого покоління фотографував дуже круто. Що ж можна сказати про найкращу камеру 2016 року? З цікавого, що я знайшов у новинці, по-перше, те, що є покращення відео. Коли ви записали, все це відео додатково обробляється, через деякий час ви отримуєте більш оптимізоване, скажімо так, відео.
А ось так записує Google Pixel 9 Pro XL. Як на мене, картинка тут просто вогонь, особливо якщо порівнювати це з веб-камерою, основна, звичайно, буде набагато кращою. Кольори тут просто бомба, якість тут також прям на висоті. Мені прям, от що Google Pixel знімає, оце прям, ну, мені дуже сильно подобається. Я його не вихваляю, я його там не виставляю прям лідером, але, ну, подивіться самі, ну, картинка тут просто вогонь. І також є покращення відео, воно записується все в HDR в 10 біт. Це воно поки що знімається, грубо кажучи, в стандарті, але потім Google або на своїх серверах, або сам телефон потім через деякий час його домальовує, покращує, і він взагалі, ну, і він, скажімо так, саме відео більш оптимізоване і більш краще. Ось, тобто, якщо в мене вийде це все вам показати, то ось якраз це основне, або навіть уже воно записується як уже з покращенням. От, до того, що це автофокус мені дуже сильно подобається, це воно так прям розмиває. Ну, це в усіх телефонах, але просто подивіться, як воно швидко перекручується. Прям мені, ну, піксель, ну, мені здається, ну, на висоті. Особливо оцей зараз 9 Pro XL, це прям топчик. До того ж, є у вас X1, X2 і X5. Ось, воно тут видно, що воно перекручується трохи, оце перехід сам. На жаль, не як у iPhone. У iPhone якраз воно якось більш плавно і взагалі перехід майже не видно. А тут от якраз от трохи перескачує, тут видно. І до того ж є X20. Оце зараз саме максимальний зум. Ось. Там от я бачу все піксельно. Ну, як для X20 це доволі таки непогано. Хоча, не знаю, <laughs> ну, як на мене, це непогано. Для X20, типа, мені здається, мало хто зможе так зробити, але в цілому непогано. Ось о X5, ось о, от твоя рука. До речі, як макрозйомка, доволі таки непогано. Ось о X2 і X1. Менше ніяк не можна, на 0,5 воно не перескакує, хоча є така ніби як функція, нічого не хоче воно. І ось так от ви можете побачити, як взагалі ця основна камера записує мене.
Як на мене, картинка там повинна бути прям дуже класна. Я ще потім подивлюся, як воно взагалі це все на комп'ютері записується, як воно взагалі відображує це все зі сторони. Бо, звичайно, на телефоні, на екрані прям виглядає все дуже-дуже класно. Але, звичайно, якщо якісь тести бувають, то треба подивитися на комп'ютері і взагалі на інших девайсах, бо там може бути зовсім-зовсім все по-іншому. Тобто, в цілому, от Google Pixel прям молодці. От щодо камери і щодо всього іншого, вони прям пішли на дуже великий крок вперед.
Також, що мене одразу зацікавило, це функція розбірливе мовлення. Ця функція зменшує рівень зайвого шуму, для прикладу вітру, трафіку чи натовпу, а ваш голос навпаки чіткий. Дуже добре підходить для того, щоб записувати якесь відео, щоб вас чітко почули. З режимів зйомки можна записувати в 4К 30 і 60 кадрів на секунду, доволі стандартно як для флагмана. Але тут можна записувати у 8К 30 кадрів на секунду. Чесно, я поки не знаю, куди діти всю цю якість, бо в нас ще не так сильно розповсюджено 8К телевізори, але хай буде. І також є передня камера на 42 мегапікселя, і в цілому майже так само, тільки без функції покращення якості відео, тільки звук. Але я подивився, як ці камери записують відео, і це просто щось.
Ось так от записує Google Pixel 9 Pro XL з функцією розбірливого мовлення, тобто він видаляє всі лишні фони, які йдуть позаду, і максимально робить чітким мій голос. От, тобто зараз доволі таки вітряно, машини їздять, тут доволі таки шумно. І зараз от ви можете побачити, як Google взагалі прибирає ці лишні звуки. Тобто, ну і картинка сама також можете перевірити. В цілому прикольно.
Як на мене, Google і Samsung з кожним роком все ближче і ближче наближаються до iPhone. Щодо фото, вони по суті однакові, і топові флагмани фотографують все, що тільки можна і як тільки забажаєш. Все залежить від умов, від алгоритмів і від смаків, бо для прикладу від Samsung мені поки не дуже сильно подобається. З продуктивністю тут все і не добре, і не погано. Тут вбудований процесор Tensor G4 від Google. І багато хто каже, що цей процесор дуже слабкий порівняно з тим же Snapdragon 8 Gen 3. І по суті це правда, і це мінус, якщо ви шукаєте потужний смартфон. Але цей процесор і філософія Google, скажімо так, направлена в зовсім інше русло. Робити не потужний смартфон, а максимально адаптувати до штучного інтелекту. І тут все залежить від вас. Якщо ви шукаєте саме потужний смартфон, щоб тягнуло всі ігри на максималках, то звичайно вам цей телефон не підійде. Це вже до Samsung або до інших компаній. А якщо вам подобається філософія Google і ви не шукаєте мега потужний смартфон, то це також дуже гарний вибір. Також додам, що цей процесор не настільки слабкий по цифрах, його вистачить приблизно на 3-4 роки комфортного користування, як на мене. Але Google обіцяє цілих 7 років підтримки цього смартфона, тож доволі хороший запас на майбутнє. Ігри тягне усі, я спробував пограти Call of Duty Warzone Mobile і грається доволі добре.
Щодо нагріву, я чув багато від людей, і вони мені писали коментарі стосовно минулих поколінь, що вони дуже сильно грілись. Цей Pixel 9 Pro XL, як на мене, не дуже сильно нагрівався, був таким тепленьким. Тут вбудовано 12 ГБ оперативної пам'яті, тримає застосунки добре і без підгрузок. Щодо постійної пам'яті, тут є три варіанти на 128, 256 і 512 ГБ, але як на мене на 128 ГБ за таку ціну можна було б вже і прибрати, і замість нього поставити вже на 1 ТБ. Також я хочу похвалити автономність Google Pixel 9 Pro XL. В моєму користуванні його вистачило на цілих 2 дня. Смартфон має 5060 мА, і я цей піксель використовував як основний. В моєму користуванні цей телефон тримає заряд на 2 повноцінних дня. Скажу одразу, що у кожного свій час користування. У мене так, у вас може бути зовсім по-іншому, але скажу як є. Зарядив до 100% ввечері, ще десь годинку-півтори покористувався, потім цілу ніч він просто лежав і на ранок у мене було 87%. Потім дорога до роботи, а там тіктоки, інстаграми, переписки, запис відео, фото і так далі, то десь в 23:30 у мене залишилося 47%, що дуже і дуже добре. Дротова зарядка на 37 Вт, а бездротова на 23 Вт. Сканер відбитків під екраном, і він доволі добре працює. І також є додаткова функція, що схожа на Face ID за допомогою веб-камери. І наскільки я зрозумів, він доволі таки сек'юрний, адже його можна використовувати навіть в банках. Але у Google був свій крутий аналог Face ID у Pixel 4, але вони як завжди вбили цю технологію. Взагалі це фішка Google, де вони роблять хороші фішки, такі як той самий аналог Face ID, Stadia, хмарний геймінг, Google Glass, але можливо по чутках вони їх відновлять і багато інших. Також ви можете підписатися на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих новин зі світу технологій. Там є все та навіть більше. Підписуйся та не зволікай. І за можливістю ти можеш стати спонсором цього YouTube каналу, навіть найменший рівень допоможе мені значно покращити якість відео. Дуже дякую, якщо ти це зробив. Також я згадав, що тут є датчик, за допомогою якого ви можете вимірювати температуру. Треба телефон підставити десь на рівні 5-10 см і на екрані буде показана температура. Не знаю, наскільки часто ви будете цим користуватися, адже навіть я вже про цю фішку і забув. Звук тут дуже хороший та якісний, але як на мене тут трохи не вистачає низьких частот. Адже якщо порівнювати з Sony Xperia 1.6, який був, до речі, відео ви можете побачити ось тут, то там якраз звук був трохи краще за рахунок різних режимів. Що ж, тепер ми на самому цікавому місці, це чисто Android, і мені є що сказати. По-перше, як тільки я увімкнув цей смартфон, то я одразу відчув, що я вдома. Все таки знайоме, всі ці іконки, всі ці жести, цей підвал, і як на мене, це дуже добре, і це дуже приємні відчуття. Але, на жаль, я повинен трохи посварити Apple. Apple.
Боже. <laughs> Google. Ось ця нова фішка Android 14, там, де в залежності від ваших шпалер іконки будуть в таких самих кольорових тонах. По реалізації вийшло круто, але є і прогалини. Те, що не всі застосунки адаптовані під цю фішку, не знаю, це питання до тих розробників застосунку чи Google, але це є, на жаль. Для прикладу, TikTok якраз не адаптований, він дуже сильно відділяється. І також, якщо зайти у підвал, то там також ця краса пропадає, і там усі застосунки зі своїми стандартними кольорами. Це трохи незрозуміло. Ось дуже гарний приклад у iPhone зі своїм iOS 18, що як тільки ти починаєш кастомізувати іконки, то там змінюються усі без виключень, навіть той самий TikTok. До того ж, ви можете побачити різницю між Android і iOS, бо, як на мене, різниця все менша і менша. Окрім іконок, я б також хотів виділити як мінус, це погана оптимізація всередині застосунку. Доволі нещодавно я бачив TikTok, де дівчина показувала доволі цікавий баг. І як тільки я отримав цей смартфон, я почав його перевіряти. І знаєте що? Він все-таки є. Коли ви вмикаєте камеру в Інстаграмі і починаєте запис відео, то ви можете помітити ще один баг, те, що зум трохи менш контрольований, і це трохи відчувається в порівнянні з айфоном. І також, якщо ви вже записали відео, вже готові подивитися на цей класний готовий результат, але є той баг. Коли ви відпускаєте цю кнопку, дивитеся на цей весь результат, але тут звук на одну секунду запізнюється від відео.
Помітити ще один баг, те, що трохи менш контрольований. Це трохи відчувається в порівнянні з айфоном. І також, якщо ви вже записали відео, вже готові.
І ось це якось дуже дивно, що у Google є такий баг. Чи потрібно брати цей смартфон? Як на мене, так, адже навіть не дивлячись на всі ці баги та недоліки, цей смартфон дасть вам дуже класний experience. І це також дуже сильна сторона Google, адже навіть не дивлячись на всі ці баги і недоліки і всі ці факапи, які були раніше, люди все одно купують ці смартфони. Все-таки магія Google працює. І скажу чесно, що цей смартфон також якось на мене впливає, адже цей смартфон дуже класно виглядає. І взагалі вся ця дев'ята лінійка дуже класна, взагалі Google молодці. І мені дуже сильно сподобалося саме XL версія і в цьому білому кольорі. Ну він прям, ну це класно. Ну я не знаю, як це пояснити. Він дуже крутий. Друзі, дякую вам за перегляд. Поставте лайк, напишіть коментар стосовно цього пікселя і взагалі як він вам. Мені дуже цікаво почитати ваші коментарі. І підписуйтесь на цей канал, це дуже і дуже важливо. Також ви можете підписатися на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих новин зі світу технологій. І за можливістю можете стати спонсором цього YouTube каналу. Дуже дякую, якщо ви це зробили. А з вами весь цей час був Андрій. До зустрічі!